Ти коли-небудь стояв у пробці так довго, що встиг передивитись усі серіали Netflix? Якщо так, то цей текст саме для тебе. Сьогодні розповімо про міста, де пробки – це не просто неприємність, а справжній спосіб життя. Хто довше всіх стоїть? Ось вам топ міст, де водії проводять у пробках майже як на роботі. Манчестер. Тут кожен витрачає 72 години на рік, просто дивлячись у заднє скло. Париж трохи швидше, лише 70 годин марного очікування. Келен всього 57 годин, але все одно більше, ніж тих самих відпусткових днів. Лондон 54 години щороку, і це при тому, що пробки тут не такі вже й часті. Київ, а ось тут, як не дивно, лише 40 годин простою. Хоча, здається, що набагато більше, правда. Рекордсмени світу. А тепер про справжніх королів заторів. Пекін, тут у 2010 році трапився найдовший затор у світі – 260 кілометрів. Уявіть, пробка, яка тягнеться від Києва до Житомира. Вона почалася через дорожні роботи, аварії та просто неймовірну кількість машин. І тривала цілих 9 днів. 70% пекінських водіїв іноді просто здаються і повертаються додому. А щоб боротися з пробками, китайці навіть запустили автобуси на сонячних батареях, які їздять над заторами. Київ теж не відстає. Середній час очікування в пробці 2-5 години. І це не лише через кількість машин, а й через погані дороги та непередбачувані ситуації. За оцінками, Україна щороку втрачає 12 мільярдів доларів через дорожні проблеми, це більше, ніж валовий внутрішній продукт Ісландії. Ще цікаві рекорди. Мехіко, тут у 2006 році 500 000 машин одночасно встали через політичні протести. А щодня вулиці міста перекривають демонстрації, тому є навіть спецсайти, де показують, де сьогодні пробка. Сан-Паулу, тут водії встигають поголитись, подивитись фільм і навіть пограти на PlayStation за кермом, бо пробки тривають по 3-4 години. Місто втрачає 2-3 мільярди доларів щороку через затори, тому багаті місцеві просто літають на вертольотах. Отже, якщо думаєте, що у вашому місті пробки – це пекло, просто згадайте про 260 кілометрів у Пекіні або 500 000 машин у Мехіко. Може, вам ще пощастило. Усміхнене обличчя з відкритим ротом з краплею поту.